Виконуємо номер 579 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що значення виразу різниця 39 у дев'ятому степені і 39 у восьмому степені ділиться на 38. І друге, доведіть, що значення виразу різниця 49 у п'ятому степені і 7 у восьмому степені ділиться на 48. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 39 у восьмому степені за дужки. При діленні степенів з однаковими основами показники степенів віднімаємо. Отже, в дужках отримаємо 39 у першому степені або 39 відняти 1. Отримаємо 39 у восьмому степені помножити на 38. Як бачимо, одним із множників є число 38, отже, значення виразу ділиться на 38. Запишемо цей висновок. Один із множників число 38, отже, значення виразу ділиться на 38. Завдання друге. Зведемо до однакової основи наші степені. 49 подамо як 7 у квадраті і піднесемо до п'ятого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. 2 множимо на 5 – це буде 10. Маємо 7 у десятому степені відняти 7 у восьмому степені. Виносимо спільний множник 7 у восьмому степені за дужки. В дужках отримаємо при діленні двох степенів з однаковим основом, показники віднімаємо. 10 відняти 8 буде 2. 7 у квадраті відняти 1. Знайдемо різницю в дужках. 7 у квадраті це буде 49. І 49 віднімемо 1, буде 48. Маємо 7 у восьмому степені помножити на 48. Як бачимо, одним із множників є число 48, отже, значення виразу ділиться на 48. Один із множників Число 48. Отже, значення виразу ділиться на 48. Номер 579 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.32 із підручника «Математика 7» виконано.